Це, це, от це є підстави, що ви належно справу мою не розглядали, більше того, порушили законодавство і справу цю утримували біля себе, не знаю, не, не що це робили, я не, не, не зрозуміло.
Підстави відводу, будь ласка.
Більше півтора року ви справу цю утримували, взагалі не розглядали. Я вбачаю, що навмисно затягуючи термін розгляду цієї справи. Тому якщо ми починаємо з, з початку розгляду цієї справи вже з порушення, тому я підозрюю, що рішення також буде е, незаконне, як і попереднє. Тому
На жаль, на даний час суддя Павловський відправляє правосуддя одна, оскільки суддя Івінський у відпустці. Крім того, повідомляю, що з надмірним навантаженням в Котовському міськрайонному суді, оскільки інформація навіть надійшла про те, що з Одеського апеляційного суду, що саме більше навантаження в Котовському міськрайонному суді, оскільки судді відсутні, лише два судді відправляє правосуддя, інші судді у відпустках тривалих. В зв'язку з чим повідомляю вам, що на даний час точних відомостей немає, але десь на лютий чи на березень було з минулого року проваджені десь біля дві тисячі сімсот справ. Це саме більше по області. В зв'язку з чим після звільнення суддів в дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі вісімнадцятому року з Котовського міськрайсуду справи, які знаходились у всіх суддів проваджені, були проведено авторозподіл повторний. І десь близько сімсот п'ятдесят — сімсот вісімдесят справ надійшло. Було розподілено судді Павловській. Крім того, поточні, які надходили справи кримінальні, адміністративні і цивільні. А тому Майтала не в зв'язку з тим, що саме вашу справу не хотіли призначити до розгляду, пояснила, які були підстави: відсутність суддів, надмірне навантаження.